Привіт, малятка! Сьогодні ми познайомимося з трикутником, але спочатку послухайте казочку. Жило було на світі маленьке ведмежатко, яке дуже любило бавитися кубиками. І були у нього друзі – круг і квадрат. Одного разу ведмежатко побудувало синій будинок для круга і зелений будинок для квадрата. Друзі раділи, веселилися, тішилися подарунку. І до них завітав новий друг. Знайомтеся, це трикутник. Давайте ми з вами порівняємо трикутника і квадрата. Спочатку полічимо кути. В трикутника один, два, три. Трикутника три кути, а у квадрата один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. А тепер полічимо сторони. В трикутника одна сторона, дві, три. В трикутника три сторони. А у квадрата одна сторона, дві, три, чотири. У квадрата чотири сторони. Отже, і в трикутника, і в квадрата є кути і сторони. Тільки в квадрата на одну більше. Давайте ми з вами пограємось. Чого не вистачає? На малюнку ліворуч квадрат, праворуч трикутник, а посередині круг. Увага! Чого не вистачає? Так, посередині немає круга. А зараз праворуч немає трикутника. А ось тут ліворуч немає квадрата. Молодці, малятка! А зараз нас чекає нова гра. На що схоже? Це круг. Цукерка, сонечко, м'ячик і гудзик – вони всі схожі на круга. Це квадрат. Що схоже на квадрат? Подушка, подарунок, печиво і картина. Це трикутник. На нього схожий прапорець, морозиво, пірамідка і морква. На що схоже сонечко? Так, на кружечок. На що схожа цукерка?
Так, звісно, на кружечок. На що схожа пірамідка? Пірамідка схожа на трикутник. На що схожий подарунок? Так, це квадрат. А морквина на що схожа? Так, на трикутник. Морозиво схоже також на трикутник. Молодці. А м'ячик? М'ячик схожий на кружечок. А печиво? А печиво схоже на квадрат. А подушка? І подушка схожа на квадрат. Молодці, малятка! Чудова робота! Кінець гри.